Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Даниїле, про причини поразки, напевно, говорити зараз рано, але що можеш сказати по цій грі? Вона видалась дуже важкою, і з Урганом завжди такі ігри, але тиждень тому ви перемогли, сьогодні результат інший. Чому, на твою думку?
Це футзал. Ми створили достатню кількість моментів для того, щоб забити, для того, щоб перемогти цей матч, але нам не вдалося їх реалізувати. З цього і виник такий рахунок.
Ну, далі для команди сезон не завершиться, ще попереду плей-офф Екстраліги. Я так розумію, ви спробуєте якось надолужити вже в ч- в рамках чемпіонату і забути цей прикрий виліт е, зараз прямо.
Я б не сказав, що надолужити. Ми на кожну гру виходимо тільки на перемогу. І плей-офф – це зовсім, зовсім інші ігри, зовсім інше налаштування. Тому я впевнений, що ми покажемо дуже достойну гру і змінимо хід подій.
Досить емоційна видалася кінцівка матчу, було кілька сутичок, суперечок. Е, Це спричинено цією ситуацією з рахунком чи були якісь інші, можливо, м, причини, які не стосувалися гри?
На мою думку, арбітри трошки випустили ситуацію зі своїх рук. Через це почались сутички, через це почались такі спірні моменти, через це трішки піднявся градус гри. З цього і виникли такі емоції, такі ситуації.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.